Чому українці обирають Австрію для навчання? Які кар'єрні перспективи і як вступити до австрійського вишу? Вітаю! Це відео ми повністю присвячуємо вищій освіті в Австрії. Але перед початком ми запрошуємо вас підписатися на цей канал. Так ви не пропустите цікаві відео про найпопулярніші напрямки для вступу до вишів. Українські студенти обирають Австрію завдяки кільком важливим критеріям. По-перше, висока якість освіти. Австрія входить до топ тридцять країн з найкращими вишами за версією Quacquarelli Symonds. По-друге, зручне розташування країни. Австрія розміщена в самісінькому центрі Європи, тому шлях до більшості європейських столиць не більше двох годин літаком. По-третє, схожий клімат. На більшості території Австрії панує континентальний клімат, невисокий рівень опадів, жарке літо, помірно холодні зими. І наостанок багата культурна спадщина. По всій країні можна побачити сотні пам'яток часів Австро-Угорської імперії. Та й усі великі міста буквально просякнуті духом історії та величі. Для англомовних студентів Австрія пропонує дедалі більше програм бакалаврату та магістратури англійською мовою, особливо в галузях бізнесу, економіки, готельно-ресторанній справі. Австрія асоціюється з багатою академічною традицією. Країна славиться своїм підходом до практичного навчання в технічних і прикладних сферах, а також якісними програмами в галузі музики, мистецтва й архітектури. Чим навчання в Австрії відрізняється від України? В Австрії студенти мають можливість індивідуально планувати навчання, обираючи курси зі свого та суміжних факультетів. Багато програм включають стажування та дослідницьку діяльність. Вступні вимоги можуть бути суворими в контексті знання мов, але після зарахування студенти мають широкі можливості для академічного розвитку. Щодо вартості навчання, ми зупинимося на приватних вишах. Вони мають більше переваг над державними закладами, але про це трохи згодом. Програма бакалаврату коштує від п'ятнадцяти тисяч євро в рік, магістратури від дванадцяти тисяч євро на рік. Будучи студентом, ви можете отримати дозвіл на працевлаштування до двадцяти годин на тиждень без тестування на ринку праці. Роботодавець повинен подати заявку на отримання дозволу на працевлаштування в Державну службу зайнятості. Іншою умовою щодо отримання дозволу на працевлаштування є відсутність загрози для основної мети перебування. У нашому випадку це навчання у виші. Після закінчення навчання ви можете подати заяву про одноразове продовження вашого дозволу на проживання на період дванадцяти місяців для пошуку роботи або відкриття бізнесу в Австрії. Які кар'єрні можливості після випуску з вишу в Австрії? Завдяки англомовній освіті випускники приватних університетів Австрії можуть легко працювати в міжнародних компаніях, зокрема у сферах бізнесу, технологій, дизайну та інженерії.
Університети активно співпрацюють з компаніями, надаючи студентам можливість проходити стажування, яке може перерости у постійну роботу. Приватні університети мають розвинену мережу випускників, яка допомагає у побудові кар'єри через рекомендації та контакти. Випускники Австрії часто займають провідні ролі у сферах екотехнологій, архітектури, ай ті та логістики завдяки попиту на спеціалістів у цих галузях. Однак, якщо ви плануєте влаштуватися на роботу в локальну компанію, володіння німецькою обов'язкове. Студенти з України можуть абсолютно спокійно обирати будь-яку спеціальність. Проте найчастіше українці обирають такі напрямки: міжнародний бізнес, туризм та гостинність, психологія. Ці спеціальності мають гарні перспективи як в Австрії, так і в Є С загалом. Ми вже розглянули переваги освіти в Австрії. А до яких вишів вступають українці? Серед наших клієнтів Study точка U A найчастіше обирають два приватні виші у Відні – Webster Vienna Private University та Modul University Vienna. Однак у чому полягають переваги приватних австрійських вишів перед державними? Програми англійською мовою. Вони ідеально підходять для іноземних студентів, які не володіють німецькою мовою. Велика кількість студентів із різних країн. Це сприяє побудові глобальної мережі контактів. Гнучкість у навчальних програмах. Ви можете обирати курси за власними потребами та інтересами. Гарантоване стажування. Приватні виші часто співпрацюють із міжнародними компаніями, забезпечуючи студентам стажування. Малі групи студентів. Це означає більше індивідуальної уваги від викладачів завдяки невеликим розмірам груп. Фокус на практичному навчанні. Студенти одразу ж вчаться, як використовувати здобуті знання в реальному житті. Престижні міжнародні акредитації. Багато приватних університетів мають акредитації A A C S B, A M B A і Q U I S, які визнаються по всьому світу. Швидкий процес вступу, легший та швидший процес подачі заявок порівняно з державними університетами. Сучасна інфраструктура. Приватні університети часто мають новітні кампуси, лабораторії та обладнання. Отже, що потрібно українському абітурієнту для зарахування? Терміни документів залежать від обраного університету. Наприклад, у Webster Vienna Private University дедлайн на осінній вступ до тридцять першого березня, на зимовий до тридцять першого серпня. Дедлайни в цьому виші не продовжуються, оскільки починається реєстрація студентів на курс. У Modul University Vienna строки подачі документів ідентичні. Однак вони подовжуються, якщо студент буде оформлювати тимчасовий захист, а не посвідку на проживання. На осінній вступ до першого серпня, на зимовий до першого лютого. Перший крок – підготовка документів. Це ваш квиток у студентське життя, тож ретельно зберіть усе необхідне. Перша сторінка закордонного паспорта. Має діяти не менше двох років з початку навчання.
Довідка зі школи з випискою поточних оцінок, свідоцтво з додатком за дев'ятий клас, табель за десятий клас, рекомендаційний лист від вчителя, мотиваційний лист, резюме, сертифікат I E L T S з мінімальним балом шість для Webster University та п'ять для Modul University. Також Webster University просить сертифікат Duolingo English Test, мінімальний бал сто десять. Есе на одну з обраних тем для Webster University. Фото три на чотири сантиметри. Якщо університет вас попередньо зараховує, потрібно надати атестат за одинадцятий клас. Для вступу до Webster University потрібні нотаріальне завірення та переклад на англійську. Для Modul University – апостиль та переклад на англійську. Щойно вас зарахували, варто переходити до наступного кроку – бронювання житла. Власних резиденцій університети не мають. Пропонують розглянути зовнішні джерела розміщення. Серед найпопулярніших та найбільш рекомендованих – Social Hub Vienna – вартість від дев'ятисот євро на місяць. Fitz Main Station – вартість від семисот вісімдесяти євро на місяць. Fitz Brigittenau – вартість від восьмисот євро на місяць. Посилання на місця для проживання ви зараз бачите на екрані. Зазвичай для бронювання необхідно сплатити депозит. Залежно від резиденції, це може бути розмір місячної оплати або сума за три місяці холодної ренти. Оплата щомісячна. Виші надають промокоди на знижку п'ять відсотків. За кілька місяців до початку навчання готуємо пакет документів для отримання візи та дозволу на проживання. Вам знадобиться нотаріальні дозволи, банківські довідки, свідоцтво про народження, страхові поліси, копії паспортів, довідка про несудимість. Не хвилюйтесь, ми консультуємо щодо кожного документа та допомагаємо з оформленням. І після всіх цих важливих етапів їдемо навчатися до Австрії. Тож освіта в Австрії – це унікальна інвестиція у ваше успішне майбутнє. Якщо вам потрібна консультація чи допомога на будь-якому етапі зарахування, звертайтесь до наших експертів Study точка U A. Ми також розповідаємо про інші популярні напрямки для вступу до вишів. Тож, якщо цікаво, ось плейлист із корисними відео. А якщо завжди хочете знати більше про навчання за кордоном, підписуйтесь на нас в Instagram. До зустрічі в нових відео.